У Ромнах провели в останню путь бійця АТО Сергія Харченка. Нагадаю, нещодавно чоловіка дуже сильно побили в місті, його відправили в реанімацію, де він і помер. Місцеві активісти не вірять у те, що чоловік сам винен. Далі детальніше. Близько 400 чоловік зібралося на центральній площі Ромнів, аби попрощатися з Сергієм Харченком. Серед присутніх рідні, близькі, побратими і колеги.
Там же створилося на горі ціле військо. Тисячі наших хлопців. Хлопчики рідні, допоможіть нам, ви там біля Господа. Допоможіть нам нарешті, щоб тут був мир, щоб нарешті була правда і справедливість на нашій землі.
Рідних та близьких Сергія обурили висновки судмедекспертизи та правоохоронців, наче чоловік сам отримав тяжкі поранення, тож вимагають прозорого розслідування.
Я прошу всіх підписатися цією громадою, щоб відкрити нове провадження і щоб розслідували не місцева міліція, а запрошена сюди міліція, яка об'єктивно розслідує цю справу. Хто за це? Підписуйте.
Нагадаємо, бійця АТО Сергія Харченка жорстоко побили біля одного з магазинів Ромнів. У лікарні він пробув 6 днів, після чого помер, не приходячи до тями. Максим Едель, Сергій Панченко, новини СТС.